У мене зіркової хвороби немає, ні, <laughs> але що зі зірками пов'язане. От, то я думаю, що зірка просто вже досягла певного віку і переросла в зорю.
Так пояснює походження свого позивного санітарна інструкторка одного зі збройних формувань Прилуччини Наталія. Вона реабілітологиня діток із інвалідністю у цивільному житті. 24 лютого 2022 року доєдналася до волонтерського руху, робила коктейлі Молотова, готувала їжу захисникам. А із березня 2022 стала до лав ЗСУ.
Я маю військовий квиток, в якому написано, що я медична сестра цивільної оборони. З цим квитком прийшла в строєву влаштовуватися, працювати на кухню, де мені сказали, що кухня кухнею, але ж якась фахова освіта, а бойових медиків зовсім мало. І тому запропонували йти бойовим медиком в роту.
Із березня по липень 2023 року Наталія разом зі своїм підрозділом була на Донбасі, приблизно за 8 кілометрів від лінії зіткнення. Її завданням був супровід поранених під час евакуації зі стабілізаційного пункту до медичних закладів.
Кожен поранений, він пропускається через серце, ти з ним говориш, говоримо про все. І про війну, і про домівку, і про майбутнє, і про дівчат своїх розказують молодих хлопців. Складніше було, коли в тебе в машині сидять хлопці там 2001 року народження, 2000 року народження. Це діти, тут включалася якась мама, і це було дуже складно.
Українська військовослужбовиця пригадує, що в ті дні часто користувалася своїм педагогічним та психологічним досвідом.
Дуже важко, коли, наприклад, там таке поранення, і людина не відчуває ногу, наприклад, і говорить, а що буде там з моєю ногою, а мені там ногу відріжуть чи не відріжуть, там, то ти говориш, звичайно, ні, все буде добре. Ось я вам даю слово, що як я видужаю, я на цих двох ногах прийду, і ми з вами зустрінемося в кафе і вип'ємо. Що ви п'єте? Вино ви п'єте? Добре, вип'ємо з вами по келиху вина.
З її слів, під час евакуації найчастіше поранені просили зв'язатися з рідними, розповідали про те, як отримали травми, та дякували своїм медикам.
Коли я передавала ось пораненого лікарям, то він на ношах лежить і говорить, почекайте, почекайте, щось там по карманах себе б'є, б'є, шукає, достає із кишеньки, достає таку недоїдений шматочок шоколада і говорить, це вам, візьміть, будь ласка.
А коли легше, вони всі дякують. Коли вони дякують, в тебе навертаються сльози, і ти їм дякуєш. Тому що, в принципі, оці хлопці якраз прикривали і наші спини також. Бувало таке, що от у нього кінцівки Забинтовані, а він от курить, а ти його везеш. І він от курить і все, дай покурить. І ти просто йому підпалював цигарку, і він курив. І він лежить і каже, а тепер ще й сфоткай мене в тому стані, в якому я знаходжуся, і перейшли мені цю фотографію, щоб в мене була.
В той час Вікторія зі псевдо «Перемога» займалася стабілізацією поранених, тяжких та надтяжких супроводжувала під час евакуації.
Каву ставили, робили її, вона вихолоджувалася. Ми її сьорбали холодною, потім нову ставили. От 1,5 доби у нас було дуже-дуже важких, це був травень місяць. Це за одну добу перевернулося більше 50 поранених. Було легких зовсім мало, були середні і були тяжкі.
До лав ЗСУ вона мобілізувалася рік тому. До цього працювала в одному із місцевих волонтерських хабів, де збирала медичні ранці та аптечки. У цивільному житті жінка була медсестрою у лікарні.
Як виявилося, Донеччина дуже гарна. Там дуже гарна природа. Я взагалі люблю природу. А от там вона була дуже-дуже гарна. І були моменти, коли я просто виїжджала, ну, буквально подаль там за кілометр від того місця, де ми знаходилися. Я просто звішувала ноги, сідала на ту крейдяну гору, я просто сиділа, виплакувалася, витирала сльози і мовчки йшла працювати.
Рідні жінок до останнього не знали, що вони в зоні бойових дій.
Потрогала землю і сказала, що я повернуся. І коли я зайшла додому, зайшла в двір, я теж підійшла до цього місця. Я подякувала йому, що воно мене дочекалось. Теж нагнулась, погладила землю. Дома.
Я абсолютно правильно зробила, і навіть якби вже зараз, і ну, маючи там певний досвід за плечима того, що може статися, як все це відбувається, я, напевне, б зробила точно так же.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.